Вітаю всіх глядачів та підписників каналу. На кінець-то всі дочекалися, як я обіцяв, почали копати копану розсаду. Це у нас сорт Бріла. Ось такі у нас коріння. Дуже гарно виглядає, гарна шийка. Я, чесно кажучи, задоволений. Це перше замовлення. Я взяв на пробу 250 штук бріли. Сьогодні людина самостійно приїде, забере тут місцева. От, є у нас розсада в кількості 10 тисяч штук. По половині десь 5 тисяч бріли буде, 5 тисяч амі. У нас розсади достатньо, тому кому цікаво, замовляйте, пишіть, телефонуйте. Номер телефону 068 75 32 939, це Viber. От. А якщо телефонувати, 063 347 02 11. В принципі, ціна копанки 10 гривень, опт від 500 штук по 8 гривень. В принципі, ось це все. Ось так ми працюємо, так будемо копати. Така у нас розсада.